Скандальна заява папи римського Франциска про війну в Україні та білий прапор викликала неабиякий резонанс не лише в Україні, а й за кордоном. Світові лідери, зокрема генсек НАТО, міністерка закордонних справ Німеччини, президент Латвії, а також головний секретар Кабінету міністрів Японії, відреагували на заяву щодо мирних переговорів. Єнс Столтенберг зазначив, капітуляція – це не мир.
Президент Путін розпочав цю війну і може закінчити її просто сьогодні. В Україні, на жаль, немає такої можливості.
А от Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, висловила своє здивування та зазначила, що деякі речі можна зрозуміти, тільки побачивши їх на власні очі, маючи на увазі російсько-українську війну.
Мені справді цікаво, про що він думав. Я не розумію. Весь світ має набратися сміливості стати на бік народу України і зробити все можливе, щоб Україна змогла захистити себе. Якби існував хоч мінімальний шанс, що російський режим виявить готовність до переговорів, тоді весь світ був би готовий до них.
Головний секретар Кабінету міністрів Японії Йошімаса Хаяші зазначив, що переговори про припинення вогню та повоєнне майбутнє України залежатимуть від українського народу, волю якого треба поважати. Натомість речник Ватикану Матео Бруні пояснив, що папа Франциск використав запропонований інтерв'юєром вислів про білий прапор у контексті припинення ворожнечі, відновлення переговорів, а не капітуляції України.